Друзі, всім привіт! І сьогодні покажемо вам огляд дуплексу у котеджному містечку Нова Баварія, що розташоване у селі Хотів і до Києва лише п'ятнадцять хвилин на авто. Про будинок. Один із ключових аргументів для покупки стала унікальна локація та майже сторічні дуби, які ростуть просто на території містечка, ось вони. І власники замовили перепланування під свої потреби ще під час будівництва, і ми усе їм реалізували. Від моменту покупки до заселення минуло вісім місяців, а ремонт виконала бригада Олександр всього за три місяці. І, до речі, на подвір'ї власники облаштували навіть невеликий город. І ось сам будинок. Це кутовий дуплекс площею сто десять метрів квадратних, і купила його у серпні дві тисячі двадцять четвертого року в розтермінуванні від забудовника. На той час вартість складала вісімдесят шість тисяч доларів. І тут одразу зробили простору терасу, де вже влітку можна ві-, буде відпочивати з друзями, пити каву, смажити шашлик або розмовляти. І зараз будемо йти до самого будинку. І ще раз зверніть увагу на подвір'я біля дуплексу кутового сто десять метрів квадратних. Рулонний газон, туї, все, що має місце бути у всіх наших проєктах Україна, Польща, а зараз вже й Азербайджан. І давайте пройдемо до самого будинку. Відчиняємо двері і одразу потрапляємо у довгий коридор. Праворуч зараз тимчасова вішалка для одягу, але простору достатньо, щоб встановити велику шафу-купе. І ось як виглядає коридор. І ліворуч в нас перша кімната, це серце будинку, котельня, площа дві з половиною метри квадратних. Тут встановлений газовий котел, бойлер, розподільчий щиток і навіть невелика шафа для інструмент-, інструментів ліворуч, праворуч. І прямо в коридорі, в коридорі велике дзеркало у підлогу з підвіскою, має місце бути ще маленька така шафа для дрібних речей. Е, при-, зайшли додому, поклали ключі і пішли собі далі. І далі наша пральня чи гардеробна кімната площа три квадратних метри. Тут вже розмістили пральну та сушильну машину, дуже зручно, виправ і одразу розклав речі по полицях. І, до речі, власники обрали двері прихованого монтажу, як ви бачите, з чорним наличником і чорні мінімалістичні плінтуса по всьому будинку стильно і дуже сучасно виглядає. І наступна кімната – це, е, санвузол, він, е, чотири метри квадратних. Ліворуч одразу бачите душову кабіну, попереду тумба з умивальником у стилі розбитого чорного каменю. І справа душові перегородки у чорних рамах. Чорні акценти, вони як руш-, рушникосушка, змішувачі деталі, надають санвузлу стильного вигляду. І у душовій кабіні є двері, щоб вода не потрапляла за межі душу. І далі будемо проходити у, а, Потрапляємо у велику кухню-вітальню, вона десь тридцять два квадратних метри. Вона розділена перегородкою на передпокій і зал, і ліворуч сама кухня та обідня зона із стільною лампою над столом дуже гармонійно смотриться. І кухонна робоча зона розташована під вікном, сама кухня кутова, на підлозі плитка, а по всьому будинку на першому поверсі облаштований теплий водяний контур. Тепло та комфортно в будь-яку пору року. У вітальні власники зробили стелю з карнизом та підсвіткою, обрали теплі кольори, бежеве, коричневе, дерево і загалом інтер'єр продуманий до дрібниць. Окремо зверніть увагу зараз на грамофон у вітальні, сучасний, але з ноткою ретро. Є і жива зелень у будинку, як коли ми зайшли до будинку, ви бачили, і зараз стоїть таке, таке дерево дуже зелено і дуже, дуже-дуже красиво воно виглядає. І поруч сходи на мансардний поверх, простір під сходами обіграла дуже оригінально, а звідси є вихід на простору терасу, чудове місце для ранкової кави. І біля сходів у нас іще одна кімната. Зараз ми зайдемо туди. І це, мабуть, кабінет площею вісім квадратних метрів. Тут стоїть диван праворуч, тому її легко можна використовувати як гостьову кімнату. Вдень попрацював хазяїн, а увечері приїхали гості і залишилися на ночлег у вас вдома. І господарі захоплюються музикою. У вітальні ми бачили грамофон, а в кабінеті на стіні вже колекція гітар. Виходимо з кабінету вісім квадратних метрів і будемо підніматися на мансардний поверх. Дерев'яні перила зі світлодіодною підсвіткою додають затишку. І на, хочу вам розповісти, що на мансардному поверсі чотири кімнати. І зараз ви все побачите своїми глазами. На підлозі ламінат, ще у процесі ремонту, але на мансардному поверсі можна і зробити так. І перша кімната одинадцять квадратних метрів, її можна облаштовувати як дитячу, гостьову чи кімнату відпочинку. А є мансардне вікно, а також радіатор є, і ремонт ще триває, тому деякі деталі поки що не завершені, як розетки, наприклад. І далі будемо виходити в іншу кімнату, побачимо, що це за кімната. А друга кімната – це, мабуть, вже санвузол. Так, це санвузол, він сім квадратних метрів. Тут також є мансардне вікно, душова, умивальник, туалет, підсвітка є, додаткове с-, додаткове світло з мансардного вікна. Також бачимо, що є домашня тварина. Все гармонійно виглядає, дерево, тона такі бежеві, як затишно дуже у цій кімнаті. І інша кімната, наступна кімната, поки що це комора площею чотири квадратних метри, де зберігаю, зберігаються поки що коробки.
І далі ще раз зверніть увагу на сходи. Є світло, підсвітка, так що ввечері не, не будете перейматися щодо спуску до першого поверху. І нарешті наступна кімната, остання, це господарська кімната, спальня, вона одинадцять квадратних метрів, в неї є, в ній є власний гардероб, він е, на шість квадратних метрів. І зараз подивитися, як це виглядає у майбутньому. Тут можна буде замовити мебель під індивідуальний проєкт. І також з спальної кімнати є панорамне вікно, з якого відкривається чудовий краєвид на власний сад і на великі масивні дерева, які створюють затишок і атмосферу спокою. І це простір, де природа буквально стає частиною вашого дому. Ну що ж, друзі, це був огляд дуплексу сто десять квадратних метрів. Ось такий дім у селі Хотів, котеджне містечко Нова Баварія. Якщо ви також хочете баварський будинок в Україні, Польщі чи Азербайджан, пишіть нам.